Підбір няні – відповідальна справа. Важливо не лише те, щоб вона була кваліфікованою, а й швидко знайшла спільну мову з вашим малюком. Хороша няня не має морального права прив'язувати до себе малечу, стаючи її другою мамою. Вона повинна подобатися дитині, викликати довіру і щиру симпатію.
Ребенку что нужно? Любовь, внимание и время. И тот человек, который будет ему это давать, этот человек будет для него близким.
Щоб помічниця стала в будинку своєю, аби малеча полюбила її без зайвої емоційної прихильності, потрібно створити правильну обстановку входження нової людини в сім'ю, а також поступово відучувати малюка від вашої постійної присутності. Добре, якщо дитині ще не виповнилося кількох місяців. Тоді няня може просто дуже любити дітей і бути приємною малюкові. Діти, починаючи із 3 місяців, уже впізнають своїх близьких і насилу звикають до нових оточуючих. Тому в такій ситуації необхідно в перший час після найму працівника стежити за тим, щоб няня все більше і більше часу проводила з дитиною, щоб малюк поступово звикав до неї. Спеціалісти запевняють, малечі, яка вже вміє розмовляти, жінка повинна сподобатися відразу ж. Тут не йдеться про звикання. Хороша няня – це насамперед людина глибоких моральних принципів.